Друзі, привіт! Презентуємо вам лот. Це парки чоловічі зимові бренду Livergy. Їх в лоті п'ять одиниць. Вони представлені в кольорах одна хакі, синіх та темно-синя. Їх є два види. Така на замку і на кнопках, напереді кишеньки. На кнопочках всередині є карман. Вона з капюшоном. На рукавах вшиті такі манжети. Також є такий варіант. На замку і на гудзиках, кишені зверху та знизу, також на кнопках. На рукавах також є манжети. Тут вон такі вставки йдуть. Вона також з капюшоном. Ціна однієї куртки шістсот вісімдесят гривень. Розміри сорок вісім одна штука, S та M по дві. Ціна даного лоту три тисячі чотириста гривень. І цей лот вже можна замовляти в наших менеджерів та на нашому сайті. Всім дякую та заробляємо разом!